Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 8 січня, січня лютого. І хочу показати вам продовження. Я вже зняла відео, які я квітки сіяла однорічні. А сьогодні хочу показати, які я сіяла багаторічні і що з того вийшло. Начну я з того, що багаторічні і двохрічні в мене тут об'єднані. Начну ось з такої квіточки, як піретрум. Ось такий піретрум. Зійшло в мене декілька квіточок. Квіточки, ну, такі, як на малюнку намальовані, такі і получилися. Це квіточка багаторічна. І таке, з такими листочками, похожа на ромашку, але листочки в ній такі дрібнесенькі, як в укропі. Піретрум отакий гарний, гарна квіточка посіяла. Ромашку, ось таку великоквіткову, це в мене один пакетик, а взагалі-то я її була накупила дуже багато. Насіяла, і вона гарно зійшла, і в тому році дуже гарно цвіла. Я ще хочу сказати, що квіти багаторічні і двохрічні я сію у кінці червня місяця, липень, кінець червня, липень місяць, для того, щоб вони зацвіли у слідуючому році, тому що як їх посіяти навесні, то все рівно вони зацвітуть у слідуючому році. Але навесні дуже багато є роботи із розсадою, овощами, овочами і квітами однорічними, і немає вільного часу. А тоді вже у кінці червня і в липні вже немає таких посівів і дуже зручно посіяти багаторічники, двохрічники. Потім восени їх висадити у ґрунт, і вони в слідуючому році починають цвісти. І от я насіяла дуже багато от ромашки, і ця ромашка в мене була різна, що кущик, то інша. І інші пелюсточки, і такі, як воскові, і м'якші, і вища, і нижча, і є змога з цього всього вибрати те, що більш подобається. Ромашку насіяла багато. Кермек татарський. Багато років я дуже його хотіла, цей татарський кермек. Но купляла, чи було давнє насіння, воно в мене не сходило. А в цьому році ось накупила я ось таких, не в цьому, а в тому році вже, ще по привичці, ось такий кермек. І в мене зійшов оцей синій, взагалі не зійшов зовсім, а ось цей такий і такий зійшов. Небагато, але я вже маю свій кермек кущики, і в цьому році, надіюсь, вже дождатися цвітіння.
Тисячолисник, це багаторічний теж. Тут такий негарний пакетик був у мене в теплиці, він десь там, я там висівала, і там вони лежали, ті пакетики, я їх не збирала. І в мене вийшло, і суміш була, і жовтий, і ось такий червоний. Я його змішала весь, посіяла, але в мене тільки такий получився. Ні жовтого, ні цього такого нема. Білий, кажеться, є такий якийсь облізлий. О, і червоний, ну червоний навіть не такий червоний, а ось такий більш, як ось на картинці. А всіх остальних кольорів не зійшли, не було. Люпин, ось такий багаторічний, теж посіяла, зійшов, але ще не цвів. У цьому році вже буде, розсадила я його по квітнику, і в цьому році буде він рости, цвісти вже, надіюсь. Отака квітка, як ерігерон, не зійшла ні така, ні така не зійшли в мене. Отак. Сіяла я, зауважу, що сіяла я все це не в землю, не відкритий ґрунт, а на розсаду. Отакий платикодон дуже хотіла, я купила рожевий і білий, теж не зійшов. Та вроді би і насіння було не таке недавнє, до 28-го року і ще, ну, він у мене не зійшов. Обрієта. Щось мені вона сподобалася, вона в мене була колись, ну, дуже мені сподобалася, я захотіла зробити такий струмочок із обрієти. Посіяла я, навіть показувала, як я її сіяла, і теж зійшла нормально. Не знаю, яких вона ще буде кольорів. Я її висадила і в цьому році буде вже, надіюся, буде цвісти. Лікарська рослина така, як ісоп. Хотіла я, це хороша дуже рослинка від кашлю, від легеневих захворювань. Це лікарська рослина теж не зійшла. Хоч і професійне насіння не зійшла. Ось таку квіточку посіяла. Теж зійшла небагато, але кілька штук зійшло. Мак, це було насіння просрочене, не зійшло. Будлея не зійшла. Тепер покажу, які я ще сіяла отаку фіалочку, віолку або анютини очки.
Я кожен рік їх висіваю, але їх таке у цьому році був асортимент у магазині. Подивіться, скільки я їх накупила. Різних кольорів, і сині, різних фірм, різних кольорів. І сині, і червоні, і ось такі різні. Дуже гарні на малюнку. І з крапочками, і без крапочок. І всі я так підбирала, щоб були всякі різні. Ось покажу вам, які. Такий голубий, і кучеряві, жовтенькі. Ну, ось які я купувала дуже багато. І хочу сказати, що теж я їх кожен пакетик окремо я не сіяла в окрему ємкість, а посіяла я їх всі разом. Хоч сіяла, брала великого ящика радочками, кожен пакетик радочками висівала, але не підписувала деякий. Я ці віолку сію, розкажу, в кінці червня, на початку липня місяця. Вона в мене росте в ящичках, потім я її висаджую на город, відкритий ґрунт на город. Весною тільки сходить сніг, вона починає рости і дуже зарані цвіте. Цвіте іменно тоді, коли вона потрібна, це перед проводами, люди купляють на кладовища, на гроби, і якраз вона тоді саме більш попитом користується. І я також висаджую на цвинтарі, на своїх рідних, на могилках. Вона дуже гарно цвіте. Ну, в цьому році я її висадила щось, напевно, трошки зарання. Не висіяла зарання, раніше, як зазвичай. І вона в мене зацвіла. Восени зацвіли ці дуже гарно позацвітали. Я не знаю, що тепер буде. Ну, вона буде цвісти і навесні, але кущики будуть такі, якщо вона не зацвіте у перший рік посіву, тоді восени, то вона тоді краще такі компактніші кущики. Я бачу, висівають ці віолку в стаканчики ранньої весни, ну, взимку навіть ще після Нового року, для того, щоб вони зацвіли вчасно. Тоді навесні в стаканчики. Ну, для мене це більш так простіше, тому що не потрібно її не підсвічувати, не потрібно вікна займати, коли і без того є багато, потрібно висівати цієї розсади. Я так кожен рік висіваю. Колись поділилася зі мною це одна жіночка, яка на базарі продавала дуже багато цієї віоли. І я Так роблю кожен рік. Зараз я її вирощую не дуже великій кількості. Дуже погана схожість у цих пакетиках. Я колись збирала свою насіння, схожість була дуже, дуже хороша. Тепер хочу гвоздика садова. Висіяла. Ось це насіння купувала я, воно не дешеве, дороге. І коли я розпакувала пакетик, там було якесь сміття, а не насіння. Ну, і з нього зійшло, мало тут бути вроді би 5 штук чи 10 штук, я тут відрізала, вже не бачу. О, і якась дуже гарна гвоздичка, але там насіння майже не було, а якась була таке сміттячко. Ну, зійшла одна штучка. Висадила, побачу, що то має бути. Гвоздика гренадін, садова гвоздика, теж дуже гарна, вона така похожа на шабо, кущик дуже цікава. Я її багато років висівала, коли навіть не було <laughs> стільки насіння в магазині, то збирала своє насіння і сіяла. Вона двохрічна гвоздичка, і дуже різних кольорів, різних гарна квіточка, трошки менша, як шабо, але гарна гвоздичка. І можна і на букети, і така це гвоздика турецька. Щось я хотіла її посіяти різних кольорів, але не знайшла насіння. Це мені донька купила десь ось такий пакетик, то я теж її посіяла. В цьому році вже буде цвісти. Дзвоники садові. Теж я думала повних знайти, але не знайшла насіння, посіяла, зійшли. Будемо надіятися на цвітіння в цьому році. Ще хочу розказати про сіяла я пампасну траву. Дуже захотілося мені цю пампасну траву. Купила один пакетик, посіяла дуже зарані, і щось вона почала сохнути, сохнути її ці сходи, і пропала. Купила другий раз. Вже не пам'ятаю вже, яку я купила перший, яку другий раз, напевно, перший раз ось цю. Другий раз посіяла, зійшла гарно. Зійшло, да, із цієї в мене лише одна штучка лишилась. Я її висадила у квітник, а потім вирвала, полола квітника, забулася, що то думала, що трава, та й вирвала. А ось цю вже я висіяла і висадила, вона в мене росте, я її висадила на городі, щоб не вирвати, обгородила. Ну, я не знаю, чи вона, як вона ще в мене в тому році не цвіла, тому що я її в тому році тільки весною посіяла навесні. А чи вона, я не практична, чи вона перезимує зиму, чи не перезимує. Ніколи я її не сіяла, а потім вже так дивилася і читала, що вона якби не видержує морозів, а морози в нас в цьому році гарні. І тому не знаю, як буде з нею, подивлюся, тому що вона зараз під снігом лежить і Отаку висівала жовту волошку. Зійшла вона в мене. Ну, щось такі жовті були квіточки, ну щось я її посадила між однорічною, і ота її заглушила. Я, напевно, як виривала однорічну, вирвала її. Нічого не можу про нього сказати, але такі квіточки, я пам'ятаю, були. Гіпсофіла. Дуже я її люблю, гіпсофілу. У мене отака багаторічна гіпсофіла є. Цвіте, дуже гарно вона в букетах, вона таку красоту придає букетам, особливо коли букет з ромашок, і вона дуже гарно, просто без неї навіть воно не виглядить так гарно. І я дуже захотіла таку гіпсофілу, продають у квіткових магазинах, у букетах повна квіточка, і купляла ось сніжинка, махрова, біла, але вона вся одинакова, яку я не сіяла, вона вся однакова, така малесенька квіточка і зовсім не махрова. І потім я тільки взнала, що махрова гіпсофіла садиться із живців, із насіння вона не буде. Хто до уваги візьміть, хто ще про це не знає, що з насіння вона буде проста, звичайна, хоч нам тут на малюночку намальована вона така повна. А таку гіпсофілу, що повна, висока, гарна ця квіточка, потрібно. Я виписала в цьому році із Фейсбуку, знайшла, виписала рожеву і білу. Посадила, ще вона, ну, такий малесенький живець у риночці, і тільки в цьому році я вже побачу, що там з нього вийде. Таку ще гіпсофілу мені донька купила ось рожеву і білу повзучу. Цю я хочу її посадити на альпійській гірці у себе. Висіяла, і вона в мене зараз знаходиться у риночці, у теплиці. Буду, гарно зійшла, буду висаджувати навесні вже на постійне місце. Хочу ще зауважити, що гіпсофіла не любить пересадки. У неї дуже великий стержневий корінь, і цей корінь, такий його викопати, він дуже глибоко йде туди в землю, і вона дуже не переносить. Дуже, можна, звичайно, якась там приживеться, але дуже багато її пропадає в дорослому віці її пересадити. Так що корневища ці всякі купляти, я вже просто знаю, що їх не варто. Можна посіяти, і тільки ту, що вона що живцюється, то ту потрібно купити, ну, на живці. Ось такі в мене квіточки були в тому році. В цьому році я знов накупила дуже багато квіток, зніму слідуюче відео, щоб не втомляти вас. Ще тут не всі, звичайно, квітки, багато я пакетів не зберегла.
Висіяла, пакет викинула. І це тільки деякі я лишила, щоб подивитися, що в мене було, щоб уже в слідуючому році знати результат, що було з тими квітками. Я дуже дякую всім, хто дивився мене. Дуже дякую всім, хто пише мені коментарі. Мені дуже приємно знайомитися з вами. І хотіла б попросити вас поставити мені подобаєчку. О, я думаю, що це вам не тяжко. І дякую за все. Бажаю всім гарних квітів, мирного неба над головою і крепкого здоров'я. До слідуючої зустрічі.